Дуже простий та легкий рецепт сирної паски без випічки. Все дуже просто, дивіться уважно, інгредієнти будуть в кінці відео або в описі до нього. Беремо сиркову масу, крем-сир, вершкове масло, все це засипаємо в миску, цукрову пудру, а також, увага, кокосове молоко. Все це всипали в миску, беремо блендер і просто ретельно перебиваємо до однорідної маси. Це займе трошки часу, я не знаю, декілька хвилин. Коли все це перебили, ось така кремоподібна маса у нас утворилася, можемо формувати нашу майбутню паску. Для цього беремо плоску тарілку, спеціальну форму для таких пасок, в неї немає дна, це потрібно для того, щоб рідина мала вихід. Далі беремо марлю в 2-3 шари складену і просто засипаємо у форму нашу кремоподібну сирну масу. Розрівнюємо так, щоб не було повітря та пустот. Все це утрамбовуємо, паска у вас зменшиться, зайва рідина з неї вийде, вона стане реально трошки менше. Загортаємо марлю, трохи притискаємо, щоб вона в нас розійшлася по формі щільненько, і зверху накриваємо кришечкою або пласкою тарілкою і ставимо під прес. У вас буде декілька годин вона стояти на столі, з неї буде виходити зайва рідина через відкрите донишко, яку необхідно періодично зливати. Через декілька годин ми відправляємо нашу паску у холодильник, так само під пресом, бажано на ніч або на 8-10 годин. Я відправила її на ніч в холодильник і наступного дня, розгорнувши марлю, накривши кришкою, просто перевернула, зняла формочку, зняла обережно марлю і вуаля! Наша сирна паска готова. Прикрашайте її за бажанням горішками, цукатами, родзинками. Можна трохи полити глазур'ю, я зробила шоколадну ось таку помадку. Зверху полила трохи пасочку, ще прикрасила кокосовою стружкою, оскільки вона у нас ніжно-сирна з кокосовим присмаком. Прикрашайте її за вашим вподобанням та смаком і можна подавати до столу. Це дуже смачно, реально дуже просто, абсолютно без випічки. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте залишити свій коментар, поставити лайк, а також підпишіться на мій канал. Я бажаю вам всім смачного!